Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. П'ятірка мечів. Вам так. Ви здолали якісь обмеження, і зараз вам потрібен е, якесь неординарне рішення. І є така порада вам: зверніть увагу на ваше оточення, бо є такі люди, що за вашою спиною ведуть інтриги проти вас і підривають вашу репутацію. Це теж заважає здійсненню вашого бажання. Другий варіант. Сімка жезлів перевернута, говорить ні. Можливо, ви неправильно розподіляєте свою енергію, через що у вас виникає хаос у справах, і зараз обставини вище вас. Не поспішайте з прийняттям рішень і проявіть обережність. І третій варіант. Дев'ятка келихів перевернута, говорить ні. Можливо, зараз ви занадто зациклилися на своїх інтересах, і це заважає здійснювати ваші бажання. Вам потрібно враховувати, що щоб щось отримати, вам потрібно самим прикласти для цього зусилля. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші показники. А сьогодні вам бажаю миру, натхнення і здійснення мрій.